За повідомленнями Міноборони України, загальна площа забруднених мінами, снарядами та бомбами територій становить 174 тисячі квадратних кілометрів. Це як половина площі Німеччини. За даними ДСНС України, на розмінування всіх територій за наявності інструментів, які країна має зараз, знадобиться не менше 10 років. У топі найбільш забруднених вибухонебезпечних залізом територій Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська, Київська, Харківська та Запорізька області. Як позбавляються російських снарядів і мін, розбираємось у цьому відео.
Кожен наш робочий день починається з того, що ми перевіряємо свій бронезахист та без нього не маємо змоги виїхати. Вага приблизно 8 кг, але це сама броня. Зверху аптечки, підсумки.
Начальник відділення розмінування, запорізький піротехнік Артур Зозуля, виїжджає на виклики з групою розмінування практично щодня. Якщо не на ліквідацію наслідків прильотів у Запоріжжі, то у прилеглі села, що знаходяться на лінії вогню.
Крім того, що ми маємо там знешкодити чи транспортувати небезпечний предмет, ми ще повинні мати на увазі той факт, що може прилетіти, літають дрони-розвідники, ну і такого формату. На деокупованих вже трішки не так. У нас є більше часу зосередитись і не думати там, що може щось прилетіти.
На рахунку підрозділів запорізьких рятувальників уже майже 6 тисяч виїздів. Не всі завдання зі знешкодження ворожих боєприпасів вдається виконати лише людським ресурсом, залучають техніку.
Ми знешкоджуємо від ракет або касетних елементів від системи залпового вогню «Смерч» або «Ураган». Тобто підриваємо на місці, якщо упор йде на те, щоб зараз мінімально контактувати з боєприпасом та знешкоджувати на місці, якщо це не несе загрози власному життю, життю цивільного населення. Залучається також додаткова інженерна техніка, тому що треба викопувати більш велику яму.
Російські обстріли додають роботи також вибухотехнікам Національної поліції України. Вони разом із піротехніками першими виходять на місце прильоту.
Де техніка не може доїхати чи дістати, то вже приходиться одягати цей костюм. Можна зняти швидко, є спеціальний. Да, праву руку.
Спеціально розроблений, але сам ти його не одінеш.
Вагу вже і не чувствуємо другий раз. Бо адреналін лупа, коли підходиш до вибухового пристрою.
Нерозірвані бойові частини ракет вибухотехніки разом із рятувальниками вивозять із житлових кварталів, із дворів навчальних закладів та утилізують на полігонах за містом.
С-300 впала та, на щастя, не розірвалась, і це було прямо на подвір'ї. От я не пам'ятаю, чи дитсадок, чи школа. Якщо не помиляюсь, це була школа. Бойова частина була ціла, з детонатором, ну, тобто це був найвищий рівень загрози. Погрузили, ми її в супроводі вивезли та знищили.
Місце кожного прильоту попередньо досліджують з повітря. Тільки після цього до зони падіння ракети заходять вибухотехніки з рятувальниками та слідчими. Якщо доступ для людини неможливий, роботу виконує робот.
Поехали. От машины на расстоянии километра можем подъехать.
Російські війська 2 роки б'ють по Україні різними видами балістичних ракет. Це «Точка У», «Іскандер-М», «Кинджали» та переобладнані під роботу за наземними цілями зенітні комплекси С-300, С-400. Ракетами з комплексів С-300 Росія обстрілює прифронтові міста. Насамперед страждають Миколаїв, Харків, Херсон та Запоріжжя. Технологія роботи саперів та вибухотехніків у цих містах відрізняється через специфіку обстрілів.
Ми виїжджаємо по оперативному залученню, тобто без таких обстежень інфраструктури, як там, от, якщо, наприклад, Херсонська та Харківська область, там першочергово піротехнічні розрахунки працюють на очищенні інфраструктури, критичної інфраструктури, тобто ЛЕПи, водопроводи, газопроводи. А тут ми виїжджаємо на оперативне залучення, тобто вилучення та або знешкодження на місці якоїсь, ну, касети або нерозірваної ракети залпового вогню.
Обстріли прифронтових міст ведуться з відстані до 150 кілометрів. Чим вона більше, тим менша точність. Ракети прилітають у житлові будинки, школи, лікарні та готелі. Частина ракет падає, так і не долетівши до міст, каже представник однієї із 330 мобільних груп, які виконують роботи по всій території України.
Багато ракет, саме С-300, вони трошки, мабуть, вже давно лежать у них там на складах, і вони бувають, падають, не долітають до міста, слава Богу, і падають перед містом. Багато цих БПЛА «Шахід», які збивають наші хлопці, і вони падають і не детонують. Тут також перед містом, десь в лісосмугах.
На початку війни в Україні було застаріле обладнання для розмінування у невеликій кількості. Західні країни почали постачати танки з мінними тралами та інше обладнання. Та його все одно не вистачає, адже російські мінні поля можуть займати до 20 кілометрів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Напередодні весняного контрнаступу Україна, як пишуть The Washington Post, отримала менше 15% всього саперного та інженерного обладнання, яке просила у західних партнерів. На запорізькому напрямку, за даними «Економіст», щільність мін досягає близько 1500 штук на квадратний кілометр.
Саме перше здивувало, коли знаходиш першу міну. А потім вже воно йде як поток, міна, міна там. Ну, я ж говорю, що на одній ділянці там 10 квадратних метрів виявляв 10 мін такого виду. Зараз будемо перевіряти і на пастки знизу відходимо.
Безпечні фрагменти ракет та різних типів снарядів армії Росії запорізькі сапери зберігають за ґратами та на спеціальних майданчиках підрозділів спецслужб. У таких ангарах та на майданчиках їх десятки сотень.
СЗО «Смерч». Це залишки від ракети С-300. Також є залишки від РСЗО «Ураган». Урагани, «Смерчі», так, це по Запорізькому району. По Запоріжжю РСЗО не завжди, ну, не всі можуть до міста долетіти, тому це найбільше ракети. Це такі, як С-300 та «Іскандери».
Україна стала найзамінованішою країною в Європі. Фахівці поступово оглядають територію та виймають із землі небезпечний метал, як міни, так і залишки ракет та касетних боєприпасів. Так, лише за 10 місяців 2023 року оглянули понад 225 тисяч гектарів сільськогосподарських земель, що становить 47% загальної кількості територій, які визначені як пріоритетні. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.